З найсвіжішої події Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За це рішення проголосував 281 депутат. Ратифікація Римського статуту означає повноцінне долучення України до Міжнародного кримінального суду. Водночас ухвалений документ передбачає, що Київ не визнаватиме юрисдикцію Міжнародного кримінального суду з воєнних злочинів протягом 7 років, якщо йтиметься про українських громадян. Ратифікація Римського статуту під час війни наражає на небезпеку наших воїнів. Про це сказав співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов. Політсила закликала колег не поспішати із ухваленням цього документа та обговорити ратифікацію із військовими.
Поспішні, непродумані кроки з ратифікацією цього документу наражають на додаткову небезпеку тих, хто і так кожного дня ризикує життям за Україну. І ключове, колеги, це видача наших воїнів з України всупереч 25 статті Конституції. Очевидно, ратифікація цього документу створить можливості для зловживань з боку Росії, її явних та прихованих союзників, які сфабрикують безліч фейкових справ проти українських воїнів. Хай нас надихає досвід Сполучених Штатів та Ізраїлю, які теж не ратифікували цей док. Не знищуйте мотивацію українських воїнів в критичний момент.
Отож, ратифікований Римський статут МКС, якщо не помиляюсь, він ще 2000 року був підписаний, але від того часу залишався без ратифікації, оскільки були серйозні побоювання щодо того, як це може позначитися на наших військових.
Так. В 2013-му ще Україна визнала дію, 13-му, до подій.
У 14-му. Да, визнала дію, визнала юрисдикцію, так.
Визнала дію на своїй території. Так.
Ну і більше того, ми зверталися до МКС, і саме МКС видав ордер на арешт Путіна, тобто є такі речі.
Так.
І прибічники говорять про те, що ми визнаємо юрисдикцію, але при цьому не користуємося всіма правами.
Так.
Але противники зазначають, що, от, мовляв, це може позначитись на військових. Що скажете про це? І як насправді це може дійсно на військових?
Скажу відверто, ще донедавна я теж з певним побоюванням ставився до ратифікації. Але сьогодні ранком я прочитав величезне, просто величезне інтерв'ю, всім раджу його перечитати, в «Дзеркалі тижня» Гюндуз Мамедов, колишній заступник генерального прокурора, який саме займався всі роки саме цими питаннями, він дає роз'яснення по кожному пункту, ну, скажімо так, щодо яких є сумніви або запитання у громадян. І виявляється, що З практики всі кримінальні справи, які розглядає МКС на підставі дії Римського статуту, вони всі стосуються топ-левела, вищого рівня керівництва. Тому немає на сьогоднішній день, ну, об'єктивно ніяких підстав, які б дали можливість побоюватись вищому воєнному керівництву Збройних сил України переслідування з боку Міжнародного кримінального суду щодо Римського статуту. Це перше.
Ну, там мова про що йде? Про те, якщо, скажімо так, на низовому рівні, ну, солдат, допустимо, так, вчинив, допустимо, якийсь воєнний злочин, але керівник про це знав і не вжив заходів щодо цього або покарання, то в такому разі судять керівника.
Це не суб'єкт розгляду
Наскільки я розумію, саме про це йдеться.
ще з, здається, якщо зараз не помиляюсь, з 18 чи 17 року, коли Гюндуз ще працював на посаді, він розробив методичку. Потім з нашою допомогою ми тоді з ним дуже плідно співпрацювали в міністерстві. Ми надрукували там кілька тисяч примірників. Інструкція з дотримання міжнародного гуманітарного права воїнами Збройних сил. Коли відбулось повномасштабне вторгнення, він знайшов волонтерів і так само продовжив цю просвітницьку діяльність. І на сьогоднішній день я бачив, от сьогодні ранком якраз в цій самій статті, згідно опитувань, якщо я не помиляю зараз, більше 70% опитаних військовослужбовців знають про норми міжнародного гуманітарного права. Це перше. Друге. Щодо підсудності. Конкретний військовослужбовець за вчинення того чи іншого злочину, він не підсудний цій судовій інстанції. Це треба чітко розуміти і усвідомлювати. Якщо ж вище воєнне керівництво свідомо вживає системних заходів для порушення міжнародного гуманітарного права військовослужбовцями, тоді це є розглядом в міжнародному суді. Але таких випадків в Україні ніколи не було. Ну, і я, чесно, я вірю, що і не буде.
Я розумію, тобто дійсно є і дійсно на підтримку, і те, що ви кажете, якраз слова Гюндуза Мамедова, він підтримує цей Римський статут, я читала це.
Так.
Але виникає ще одне питання, підемо далі до наступної теми. Але питання це важливе, я ставлю його кожного разу, коли відбуваються якісь події. От чому зараз? Та? Чому саме зараз відбулося ухвалення цього, ратифікація, точніше, Римського статуту? Чому саме зараз в розпал війни? І, зокрема, Юрій Луценко, колишній генпрокурор, написав, що, мовляв, злі язики кажуть, що, я всього лише цитую Юрія Луценка, Кажуть, що президент хоче змінити генпрокурора, а генпрокурор хоче бути суддею МКС. А ратифікація Римського статуту передбачає, що Україна може увести свого суддю МКС.
Да, дозволяє, да, приймати повноцінну участь в діяльності. Так.
То чи не кадрові питання проголосовані таким чином?
Ну, не знаю, у мене такої інформації нема, може, Юрій Віталійович і правий. Чесно скажу, не знаю. Хотів би ще зазначити, оцей в підводці було зазначено, що Україна взяла певний такий тайм-аут до визнання щодо діяльності цих норм щодо громадян України. То справа в тому, що до 7 років це нормальна практика. Ну, далеко не всі країни користуються цією практикою, але доволі часто країни, які ратифікують Римський статут, вони користуються таким відтермінуванням. А це не означає, що це обов'язково. Або, наприклад, Франція, вона спочатку ухвалила рішення на 7 років відтермінування, а через рік скасувала це відтермінування. Зрозумівши, що от такі побоювання, вони абсолютно безпідставні. А ратифікація повноцінна, вона, ви абсолютно праві, вона дає повноцінну, повномасштабну можливість приймати участь в всіх внутрішніх процесах. І що ще дуже важливо, це вже юридичні суто нюанси, але от в тій статті, на яку йшлося посилання, якщо не помиляюсь, це 27 стаття, щодо відтермінування. Відтермінування чого? Визнання підсудності громадян України чи злочинів, які були вчинені на території України. Виявляється, що однозначного трактування цієї статті в судовій практиці не існує. І є певні сумніви. Бо якщо брати громадян України, то це все зрозуміло і все понятно. А якщо брати територію України, то, вибачте, тоді може ми опинитись, ну, так, на розтяжці, що ми беремо тайм-аут на 7 років, і фактично ці злочини, які вчиняються Росією протягом 7 років, ми їх не вважаємо такими, що є вони підсудними згідно ратифікації Римського статуту. Тому тут треба дуже обережно до цього поставитися, отримати якісь роз'яснення. На жаль, на сьогоднішній день офіційного трактування от саме цієї статті його в природі не існує.
Ну, можливо, саме тому для початку мала би бути дискусія з цього приводу достатньо широка, а тоді вже ухвалення.
Ну, дискусія вже доволі давно триває.
Ну, тим не менш.
Тим не менш, підемо далі. Ще одна тема, яку би я хотіла з вами обговорити. В Україні створять інституцію, яка об'єднуватиме українців за кордоном і сприятиме протидії російським наративам. Про це заявив Володимир Зеленський на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України. Президент наголосив, що освітні, культурні та інформаційні потреби українців в інших країнах вимагають більш активної участі від держави. За його словами, це принципово нове завдання для України, пов'язане із кількістю співвітчизників за кордоном, і одна система МЗС із цим не впорається. Окрім того, Зеленський підкреслив, що держава має модернізувати свої інституції так, аби вони відповідали сучасному завданню єднання всіх українців навколо України, навколо захисту України та навколо зміцнення позиції у світі. Тут я від себе додам, що, до речі, був створений Український інститут. Він залишається недофінансованим станом на зараз. Ну, що зрозуміло, бо війна, але ми створюємо нову інституцію. Правда, у нас 500 мільярдів, так сказав уряд, нестачі суто на армію, причому для зарплат військових. А ми збираємося створити нову інституцію, яка буде якимось чином паралельно працювати до МЗС. І оскільки сам президент сказав, що це буде, по суті, Міністерство єдності, ну так його в мережі і назвали. А також запропонували створити комісію із незламності, Міністерство щастя. Ну і в такому дусі. Я розумію, що соцмережі люблять пожартувати з цього приводу, ну але якось, чи нам точно треба ще одна інституція єдності?
Я коли почув цю новину, я багато разів вже розповідаю, що з 7 жовтня, як відбулася терористична атака на Ізраїль, я ледь не щодня дивлюсь новини Ізраїля. Бо там шукаю і знаходжу величезну кількість паралелей. Іноді в мене таке відчуття, що я слухаю аналітику на ізраїльську, а нашу українську.
Це ж ви, мабуть, по єдиному марафону ізраїльському дивитеся.
Ні, боже, які ще, <laughs> там немає його.
Бо його там немає. <laughs> Його там немає. Це був жарт.
<laughs> От, то, от коли я почув оце Міністерство єдності, я миттєво згадав аналогії з Ізраїлем знов-таки. Там вирішили побудувати те, що люди, на жаль, недосвідчені, в нас волають, треба у нас створити уряд єдності там, чи уряд довіри, щось таке. Ну, в Ізраїлі його створили, він луснув через 1,5 місяці. Бо ну, не можна в один візок запрягти, як там Крилов писав, і трепетну лань. Не вийде з цього ніколи ні нічого. Тому це абсолютно нереалістичні плани. Але цікаво, що для того, щоб задовольнити хотілки всіх членів коаліції, вони під кожного <laughs> створювали міністерство. Зараз в Ізраїлі 38 міністерств. І відверто, ну, І вони вже самі починають репетувати. Ну, перетворили уряд на фіг знає що. Там міністерство твори, міністерство якогось там оцього великого єврейського підсвічника, ще там якісь мінори.
Мінори. Угу.
Да. Ну, купу створили абсолютно пустопорожніх, але щоб, ну, от, потішити самолюбія чийось і посаду дати.
Почули. Почули вашу аналогію.